Mortal Kombat за територію можуть влаштувати. І це про котів, яким судилось одного прекрасного дня почати жити разом. Але якщо правильно все організувати, вони між собою домовляться. Ділюся, що ми шкіряні можемо тут зробити. І пройдемося по всіх можливих сценаріях знайомства. Дорослих кота з дорослими, кота з кішкою, кота з кошеням і так далі. Зазвичай звикання триває від кількох днів до кількох місяців, бо комунікація залежить від характерів тварин і рівня їхньої соціалізації. Дорослі коти. Як ви вже могли чути, це тварини територіальні, тому їхнє знайомство може бути, м'яко кажучи, складним, а вам точно знадобиться терпіння. Але ви можете облаштувати все так, щоб створити сприятливий ґрунт їхньої дружби. Загалом це 4 базові правила для знайомства котів будь-якого віку. Перше. Окремі особисті простори. Відчувай себе зараз як Конфуцій. Коти більше за людей знають про особисті кордони. Маленький нюанс, тільки про свої, бо ваші вони будуть порушувати регулярно. Змиріться з цим. В минулому коти – поодинокі хижаки. Їхні предки любили затаїтися та спостерігати за всім, що відбувається у безпечному місці. Тому поява нової тварини може стати тригером через відчуття конкуренції. Через це перед знайомством обов'язково треба облаштувати дві окремі кімнати – для одного котика і для іншого. І бажано, щоб вони закривалися і перший час тварини не могли здибатися. Друге – індивідуальні речі. І я зараз про все-все-все. Лежаки, миски, лотки, кігтеточки, іграшки. Дуже важливо показати котам, що нікого з них не обмежують у їхніх правах. Це важливо ще й тому, що на особистих речах лишаються запахові мітки, які можуть відлякувати когось із тварин. Розділення котомайна дуже потрібне. Це створить більш сприятливу атмосферу і ви уникнете сутичок. Це зараз трошки не про котів, але щоб уловити суть. Ми якось з Чарлі були в гостях, і там був ще один собака. От, і Чарлі поклали в миску цього собаки смаколики, Чарлі не став їх їсти. Він поїв тільки з моїх рук. Бо інша миска, ні. Так це не працює. Третє. Запах як засіб комунікації. Так, в обнюхуванні звірят одне одного насправді дуже багато сенсу. Цей орган чуття у котів розвинений дуже потужно. Запахи повідомляють їм усю необхідну інформацію, тому кожен має звикнути до того, як пахне інший. Для цього найкраще міняти котенів їхніми кімнатами кожні 2-3 дні. Запахи там закріпляться на більшості речей, і тваринки зможуть їх дослідити. Ще один варіант – використовувати рукавички, шматок тканини, плед чи м'які іграшки, тобто те, що добре вбирає запах. Просто протріть обраним предметом мордочку одного і дайте ознайомитися із ним іншому. Для тих, хто не знав, зверху біля очей, вух та на підборідді у кота містяться пахучі залози, які відповідають за індивідуальний запах. І четверте – сите знайомство.
Це вже про момент, коли дійде до зустрічі. Спільний обід чи вечеря – класний метод для адаптації котів, але одразу цього робити не треба. Перша зустріч має бути точно не на голодний шлунок. Просто буває таке, що тварини влаштовують бійку за їжу, відчуваючи конкуренцію. Надалі, під час перших коротких зустрічей за межами своїх апартаментів можна ставити їхні миски з їжею далеко одна від одної. Годуйте улюбленців разом, а після цього повертайте до їхніх кімнат. З кожним наступним годуванням поступово наближуйте миски. Іноді для цього потрібні тижні чи навіть більше часу для звикання тварин. Ще один спосіб знайомства під час приймання їжі – годування котів по різні боки дверей. З часом можна перейти до годування в одному приміщенні, але не забуваючи ставити між улюбленцями перепону, ширму, фанерну дошку тощо. Спільне годування має асоціюватися з чимось позитивним. Смаколики стануть у пригоді, повірте. Я знаю, про що всі думають, що робити, якщо вони поб'ються. І взагалі, чи нормально буде негативна реакція одного кота на іншого. Під цим я маю на увазі шерсть дибки, сичання, гарчання і всіляке таке. Так, бо подібним чином коти захищають себе і попереджають іншого про це. Тому запобіжник простий: роззбройте своїх воїнів заздалегідь, обрізавши їм кігті. Важливо, за прояв неприхильності котів у жодному разі не можна карати, тим паче у присутності одне одного, бо це лише підсилить неприязнь. А тепер про деякі вікові нюанси. Кіт з кошеням. Тут правила не відрізняються від загальних. Для кожного улюбленця окремий простір, особисті речі, а вже після цього дайте ознайомитись їм із запахом одне одного та не поспішайте з прямим контактом. Нюанс знайомства дорослого кота з кошеням полягає у тому, що другому треба приділяти багато часу, бо він ще має потребу в материнській опіці. Водночас не обділяйте іншого, щоб він відчував, що для нього нічого не змінилось. Переважно кошенята дуже грайливі, тому коли малий потоваришує з вашим першим котом, їм буде весело разом. Знайомство кішки з кошеням інколи обертається класним бонусом. У неї може пробудитись материнський інстинкт, і вона піклуватиметься про звіромалюка як про власного. Знайомство кішок одна з одною. Коли мова йде про двох улюблениць, правила знайомства теж лишаються загальними. І хоча це відбувається не у 100% випадків, але трапляється, що дві самиці проявляють більшу територіальність, і кожна намагається зберегти свій контроль над оселею. Щоб уникнути конфлікту між ними, залиште першій кішці її звичний простір, а для іншої підготуйте новий куточок. Кішка з котом. Які тут нюанси? Різностатевість улюбленців може трошки перешкоджати їхній дружбі. Наприклад, нестерилізований кіт інколи проявляє інтерес до кішки і навпаки. В ідеалі буде краще, щоб обоє тварини були стерилізованими. Але у їхньому знайомстві так само йдіть по базових порадах. Позитивне підкріплення контакту, наприклад, ласощі, будуть лише плюсом. Дуже важливо, щоб перший улюбленець відчував, що з появою нового у вашому ставленні до нього нічого не змінилось. Інший кіт також має бачити вашу підтримку. Та чи буває так, що коти ну взагалі ніяк не знаходять спільну мову? Так, таке теж може бути. Причиною цього бувають різні характери чи відмінний рівень активності. У такому разі зверніться до зоопсихолога чи іншого компетентного фахівця, бо адаптація інколи може тривати місяцями або й взагалі не настає. Але сподіваємось, що у вас все-все вийде. І щоб не пропустити інші цікаві відео, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей. Па-па!